Я не сказав цього в блозі, який у мене нещодавно був. Ем, і дуже шкодую, але зрештою я цього не знав. Я не знав всієї інформації, тому якби в продовження спробую розказати вам те, що має серйозне значення, насправді дуже серйозне значення, тому що це, ну, якби повністю перевертає наше уявлення про те, що відбувається в світі, як це рухає нашу війну. Це от ключове. У мене в описі є посилання на стрім, хто ще не дивився, подивіться, будь ласка. А іншим кажу, що я Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Bryhynets.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте, ставте дзвіночки, це ключове, бо я нічого не анонсую. От, і дивіться, що відбувається. Щойно всплила інформація про те, що всі основні месенджери в Росії заблоковано. Ви розумієте, що вони не заблоковані так, як в Ірані, а вони взагалі вимкнуті з системи пошука. Ну, тобто, як відбувається в Ірані? Коли в Ірані відбувається якась грандіозна подія, ну, повстання, е, значить, влада глушить месенджери, е, міжнародний трафік, і таким чином люди не розуміють, що відбувається в інших місцях. Тобто ти відбуваєшся в стані, ну, ніби е, ось у мене навколо отак, а як навк... і в інших місцях я не знаю. Ну, от уявіть собі, е, уявіть собі двадцять четверте листоп... липня, фу, лютого е, двадцять другого року, і в цей момент е, вас починають бомбити, е, починається невідомо що, а у вас зв'язку немає. Ви не знаєте, що відбувається десь навколо, ви дивитесь на сусідні будинки, ані позвонити нікуди нічого не можете. Найбільше, що ви можете, це зв'язатися з сусідами, а сусід бачить те саме. От приблизно так діє Іран. І у вас паніка, і ви розгублені, і ви не знаєте, що робити, і ніхто вам не скаже, що треба або йти туди, або сюди, або брати зброю, або втікати. Незрозуміло. Оце так, за таким принципом діє Іран. Китай діє за іншим принципом. Він вже давно виключив і навіть не пускав в Китай е, світові мережі, все заблоковано і е, дуже велика цензура, і вони можуть говорити між собою тільки на доступні теми, інформація контролюється, щось допускається, щось не допускається, тобто вони живуть в такій цифровій облозі. Тобто це два різних підходи, ви зрозуміли. Да? В одному випадку, ну ніби все більш-менш, потім в критичний момент хопа, затисли. А зараз вийшла дуже цікава е, ситуація. Е, е, Росія блокувала Telegram і YouTube. І вийшло, що в якийсь момент в них не вистачає потужності для блокування Ютуба і Телеграму одночасно. І тому вони вирішили все виробити повністю і додушувати е, Телеграм. І це говорить про те, що вони переходять в режим повної цифрової ізоляції. Повної цифрової ізоляції. Це не, ну, тобто цей Рунет вони давно там тестували, тобто вони давно хотіли це зробити, але зараз вони переходять. Чому? Ну, а в них не вистачає ні можливостей, ні потужності, нічого. І оцей варіант, коли вони м, вилучають WhatsApp, вилучають YouTube, вилучають великі мережі з їхнього допуска в, всередині країни до цих мереж, це якраз м, говорить про те, що оця цифрова ізоляція, про яку я сказав, заходить в нову стадію. Чому це відбувається саме зараз? І це дуже важливо. Я почав, я говорив про це в стрімі, але зараз я вам вже більш детально розкажу, тому що ну, вже є більше свідчень і їх може бути більше з кожним днем. Тому що ключове – це комунікація між людьми, це Telegram, WhatsApp і м- доступ до паралельної інформації. Е, ну, я би сказав так, з більш об'єктивних е, джерел, е, без прямого контакту. Ну, так як Telegram-канал чи YouTube-канал, люди просто можуть подивитися і дізнатися більше. І таким чином це ключові речі, які треба заблокувати, що влада і робить. І е, це говорить про те, що влада намагається модерувати конфлікт, який вони очікують. Конфлікт, який вони очікують. Тобто це не так вони діють, як Іран, коли конфлікт уже почався і вони блокують його, а вони діють так, як і Китай. Тобто вони в очікуванні конфлікта е, намагаються вибудувати систему так, щоб кризу пережити. Бо вони не так бояться зовнішнього впливу, як внутрішній. І це говорить нам про те, що коли ми говоримо про те, що у них підконтрольний народ, що вони не мають ніяких повноважень, вони такі слухняні, вони голосують за Путіна, тому що вони залякані. Ні, вони не залякані. Їх все влаштовує. Це дуже важлива думка. Вони не постають проти Путіна в питаннях війни, припустимо, в Україні і так далі. Не тому, що вони не можуть, А тому, що їх все влаштовує. Одних влаштовує воювати, заробляти великі гроші, других влаштовує, тому що їх родичі, чоловіки, батьки заробляють великі гроші, вони краще живуть. Третіх це влаштовує, тому що у них з'являється параноя про велику Росію. А четвертих влаштовує, що у них все хорошо, їх ніхто не чіпає, вони Москва, Петербург, і вони далекі від всіх цих проблем, і їх дуже влаштовує, що везде війна, а у нас не війна, розумієте? У них, ну, мається на увазі. Оце ключові речі. Тому говорити, оце блокування, воно якраз і підтверджує те, що вони бояться е, руський бунт, руську таку революцію, яка може бути, і в них по мілочам, там, якихось там, які нам взагалі видаються смішними, у них часто виникають такі вспалахи, протести, от, а потім воно все тихенько замовкає і так далі. Так от вони бояться цього. Які можуть бути причини? І я бачу три причини, які можуть ем, лякати сьогодні владу. Ну, перше, широко описано мною в Телеграмі, я десять разів за останні дні повертався до неї, десять плюс. Це про те, що у них робиться з економікою. Ну, з економікою, ну, там повні каранти, у них е, все валиться. Не буду зараз повторювати цифри, можете почитати у мене кого, кому цікаво, але просто кажу, все валиться, у них немає ресурсів і ключове, ніхто не може їм допомогти. Китай не може допомогти, ніхто не може допомогти. У нас теж дупа, але у нас є партнери. Одні зброю, одні гроші за зброю, одні то, одні сьо, але вони якось нам допомагають, і ми вирулюємо з цієї ситуації. Це перша проблема. Друга велика проблема, якщо справді Путіна е, Трамп довів уже до стана, коли Путін готовий е, значить, зробити ляпас Трампу і перейти в відкрите протистояння, а це може відбутися, тобто теоретично це можливо, особливо, якщо його підтримує в цьому Китай, то ми можемо побачити мобілізацію. Ви пам'ятаєте, що було з мобілізацією восени двадцять другого, і от зараз ми можемо теж побачити мобілізацію. Це буде повний розрив Росії, і оці паралельні зв'язки горизонтальні, вони можуть бути великою шкодою, тому що народ може почати об'єднуватись, координувати дії, їм це не потрібно. У них немає лідерів опозиції, які могли б встати, підняти. Тобто це будуть тупі протести, які можуть об'єднатися завдяки соціальним мережам, а соціальні мережі блокуються. І третій пункт, якщо Трамп його дотиснув і він готовий піти на мир, то це буде мир не той, який він зможе продати всередині країни. Ну, я пояснював, що у них всі согласні з війною, вам, але якщо вони нічого не захоплять, ну там навіть Донецьк, Донецьку область, то у нього, у, у нього будуть великі проблеми, буде ціла хвиля протестних настроїв, і йому з цим треба теж боротися. До речі, економіка – це теж, власне кажучи, дотиснув Трамп цю економіку, тому що багато там є показників, які завжди погіршувались, погіршувалися, але те, що відбувається зараз з нафтою, це от такий, знаєте, контрольний в голову. Так от, оці три фактори – економіка, спроба зробити ривок у війні через мобілізацію і спроба підписати угоду мирну на умовах, які не влаштують миролюбивий руський народ, тому що він хотів стерти з землі Україну, а Путін цього так і не зміг. Це все може призвести до тупого руського бунта, і Путін це прекрасно розуміє, тому він як кадебіст готує контрдії. Оце дуже важливо, що я вам розказав. От, і хоча я розумію, що в цей час уже мене ніхто не дивиться, це вже достатньо пізно, як мені каже YouTube, каже, це не період, коли ви див... твої, твоя аудиторія є. Ну, тобто не, не став матеріали в такий час. Ну, я ставлю. Уже як буде. Дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, лайкайте, поширюйте, ставте дзвоники обов'язково. Ну і ставайте спонсорами мого каналу. Слава Україні! Дякую дуже спонсорам. Окремо подяка.